Друзі, це карта дня на 21 червня, передбачення на цю літу. Подумайте ваше запитання, подумайте щось, що для вас зараз має значення, і я оберу три карти. Можете поставити це відео на паузу та задумати карту номер 1, карту номер 2 або карту номер 3. Також, друзі, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, якщо ще не підписані, та на цей канал, на цей ресурс, з якого ви мене дивитесь. Статистика показує, що якщо б кожен з вас підписав та залишив би коментар або вподобайку, нас було б вже більше, ніж 1000 людей. Тож підтримайте мене, друзі, гарна енергія завжди повертається. А зараз перша карта на цей чарівний день, літнє сонцестояння. Королева мечів. Якщо ви запитували про якусь особу, це може бути людина знаку повітря, близнюки, терези або водолійчики. Вона дасть вам дуже гарну пораду, вона спеціаліст в чомусь, вона гарно розбирається, і ви отримуєте ту допомогу, про яку ви запитуєте. Вона не емоційна, але дуже-дуже працьовита та вона є професіоналом. Якщо ця карта не людина, а якості, тоді карта радить вам також включити логіку, трошки менше емоцій, трошки більше логічного, структурованого підходу. І те, про що ви запитуєте, може ствердитись, може справдити дуже-дуже скоро. Тож менше почуттів, більше роботи та логіки, і те, про що ви запитуєте, може втілитись. Давайте подивимось карту номер 2, друзі. До речі, для цього я візьму колоду Вічне бачення. Давайте подивимось для тих, хто обрав карту номер 2. Ваше передбачення. Трійка пентаклів. Чудова карта, друзі. Це прибуток фінансовий, також це робота в команді. Разом з цими трьома людьми, зазвичай це 3-4 людини, ви зможете досягти успіху. Це творчий проєкт, обов'язково беріться за якусь творчу колаборацію, якщо вам її запропонують. А ваш фінансовий потік максимально відкритий, друзі, і зараз дуже гарний шанс є отримати гроші, проєкт, клієнта, зарплатню та підвищення, на яке ви очікуєте. Чудова карта, також це гарне здоров'я. Тепер давайте подивимось карту номер 3 для тих, хто обрав карту номер 3, друзі. Давайте подивимось. Королева Пентаклів, знову ж таки, це людина знаку землі, тілець, козирог або діва. А вона зіграє в вашому житті важливу роль. Якщо це ваша карта, якщо це ви знак землі, то для вас буде максимально прибутковий та важливий період. І загалом ця карта каже про те, що ваш фінансовий потік відкритий, і очікуйте прибуток. Скоро ви зможете собі дозволити те, що ви хочете. Гарний, приємний період, друзі.